Прийняти те, що є речі, які ви не можете впливати. Їх треба приймати. Якщо ви посіяли бурячка, то ви за ним ухажуйте. Підсипайте, підливайте. Не кожен день, а там час є. Ви, сидячи над ним, ну, не появиться він скоріше.
<laughs> Ну да, це довго ждать надо.
Да, да. Ну ви ж посіяли бурячка, щоб зібрати бурячка. От ви хочете йти до цього соєдинення, молодці. Ну і вперед. Там треба посіяти бурячка, там треба його підсипати, переорати землю, просапати, почекати, поки він зійде, потім просапати, потім покропити. Ну, є процеси, які ви не можете перепригнути. Ми не можемо з дитини стати дорослою людиною.
Ну да, согласен.
Це все туфта.
Вирос. Я зрозумів вас.
Бачите, як воно легесенько, оп-оп-оп. Це називається, щоб ви зрозуміли, дар слова. Ви тепер відчули на собі його силу.
Ну да. Я розумію це.
Да. Дарів багато. Дарів дуже багато. І в кожній людини є дар. Він іде зразу з народження. Іде місія душі, призначення душі і дар. Це три речі, які людина має знайти за своє чим скоріше в житті. Чим скоріше. А батьки для своїх дітей змалку.